Привіт, ковбої! Зараз я розповім вам про новий спосіб фарму карт скарбів. Саме так, новий спосіб. Кажу одразу, цей гліч для гравців, які використовують платформу PlayStation. З вами Танатос, і ми розпочинаємо.
Hello.
Перше, що ти робиш, це створюєш соло-сесію, змінивши MTU. Для тих, хто не знає, як це зробити, залишаю підказку. Фарм розпочинаємо у Rhodes. Стоячи біля знаку швидкого переміщення, тобі потрібно розмістити табір ось у цьому місці. Обирай локацію Heartlands. З першого разу може і не вийде, тому спавни табір, доки він не буде у потрібному місці. Добре, тепер переходь у головне меню, обирай онлайн і табір. Після завантаження перевір мапу. Як бачиш, поруч ми маємо активну місію. У такому випадку потрібно змінити сесію, обравши онлайн і табір. Добре, зараз на карті чисто. Ось тут знаходиться дерево з картою скарбів. Перед тим, як іти до дерева, ти маєш піти ось до цього місця, а потім повернутись. Сідай на коня і слідуй за мною. Це робиться для того, щоб карта заспавнилась на дереві. Тобі потрібно перетнути цей струмок. А ось тепер можна йти до дерева. Повертайся назад, проходячи повз табір, а далі йди до мапи. Ось воно, найбільше дерево. А ось і карта скарбів. Я маю усі 29 мап, тому напису з назвою не буде. Забирай мапу і після того, як побачиш напис, перемкни інтернет-з'єднання. Залишаю підказку, як це зробити.
Далі натискай ОК і обирай табір. Ось і все. Тепер усе повторюй по колу. Пам'ятай про головні правила. Коли поруч на мапі активна випадкова подія, будь-яка місія або заспавнилась легендарна тварина, мапа не з'явиться. У цьому випадку потрібно змінити сесію через головне меню, обравши онлайн і табір. Якщо мадам Назар знаходиться у цій локації, фарм працювати не буде. Повертайся тоді, коли вона зникне. Якщо ти перебуваєш у кулдауні, мапа не буде спавнитись. Повтори спробу через 72 години реального часу. І найголовніше правило – перемикай інтернет-з'єднання тільки після того, як забрав мапу з дерева. Якщо ти автоматично перемкнеш інтернет, замість того, щоб змінити сесію, ти одразу отримаєш кулдаун. На сьогодні у мене все, а завтра на вас чекає ще один свіжий спосіб фарму.